Моя дитина, рідна моя доню, небесна ласка, серденько моє, взяла тебе з небесної долоні, люблю тебе такою, як ти є. Моя чарівна, лагідна дитина, моя принцеса, дівчинка моя, тебе безмежно любить вся родина, всіх зігріває посмішка твоя. А я в своїй життєвій суєті молюся Божій Матері, Марії, хай буде захистом тобі.
Є в мене найкраща у світі матуся, за нею до тебе, пречиста, молюся. Молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісусова ненько. Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли не скарби, а щастя й долю, щоб дні їй минали без смутку і болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Я тебе люблю.
І я тебе люблю.